Останнім часом багато говориться про дослідження вчених про те, що статус нашого здоров'я обумовлений генетичним набором, отриманим у спадок, і замінити його на інший ми не в силах, однак на генетичний набір можна впливати, а саме зменшувати активність одних і посилювати активність інших генів ми можемо самостійно. Закономірності зовнішніх впливів на гени вивчає відносно молода наука епігенетика, яка стверджує, що всього лише п'ять генних мутацій, що відповідають за ті чи інші хвороби, є абсолютно детермінованими, в той час як дев'ять п'ять схильні до впливу ззовні. Як навчитися керувати своїм здоров'ям? Зараз вченими накопичено достатньо інформації про те, які фактори нашого способу життя однозначно здатні ряти управління, важелі, за допомогою яких ми можемо управляти генетичними факторами здоров'я. Всім добре відомі сприятливі екологічні умови проживання, здоровий сон, фізична активність, позитивний емоційний настрій, регулярні розумові навантаження, здорове харчування. З чого ж почати? Плануйте свій час, почніть з покупки щоденника і плануйте свій час. Розпишіть всі миттєві і довгострокові завдання і заходи, щовечора підводите підсумки, відзначайте результати. Не забувайте про відпочинок. Активно відпочивайте, регулярно запрошуйте близьких вам людей в кіно, театр, на виставки та концерти, відвідуйте спортивні групові заняття, фітнес, йога, басейн, не проводьте час на дивані, уникайте самотності, багато гуляйте, будьте завжди серед людей. Харчуйтеся правильно, остаточно прийняли рішення харчуватися правильно, складіть зразкове меню на тиждень. Для зручності запасіться зручними контейнерами і заздалегідь купуйте всі необхідні продукти. Відтепер холодильник тільки для корисних продуктів. Пам'ятайте, правильне харчування – це в першу чергу режим харчування, повна відмова від рафінованих вуглеводів, від продуктів, що містять трансжири, від їжі, приготовленої в умовах смаження, жирів. Перевагу віддавайте овочам, зелені, бобовим, цільнозерновим круп, тваринних білків у вигляді птиці, риби і морепродуктів. У раціоні обов'язково повинні бути присутніми фрукти з помірним вмістом цукру, ягоди, сухофрукти, горіхи, молочнокислі продукти і сири. Навчіться отримувати задоволення від корисної їжі.